Надія Паливода, редакторка відділу закордонних новин на Mind.ua, написала цікавий матеріал про дуже яскраву біографію нашої посолки у США Оксани Маркарової і історію успіху її та ресторану її чоловіка, який відкритий у США. І ще багато всякого. Виявляється, фраза спікера Палати представників Майка Джонсона про те, що немає апетиту до нового пакету допомоги Україні, мабуть, мала тонкий ресторанний підтекст. Послухайте. Отже, Маркарова. Попереджаємо, що ця оцінка дуже суб'єктивна, тому що базується на відгуках членів республіканської партії. Тож, якщо у вас є аргументи, що Маркарова все робить правильно і має продовжити свою місію, то пишіть в коментарях. Два скандали, пов'язані із Маркаровою, повністю перекреслили її як українського дипломата. Вона, а відповідно Україна, яку вона представляє, відсутня на дипломатичній сцені США. Її не приймають. Дипломатичною мовою це називається «втратила агреман», тобто згоду між двома сторонами, що дана особа буде представляти сторону в якості дипломата. Маркарову не приймають в Білому домі. Перший скандал спалахнув у 2023 році, коли Маркарова відкрила в Вашингтоні свій ресторан. Точніше, по документах заклад відкрив її чоловік Данило Волинець. Ресторан «Рута», який позиціонується як заклад традиційної української кухні, знаходиться у фешенебельному районі Вашингтона. Порція з 4 вареників там коштує $9. В коментарях користувачі Фейсбуку пишуть, що наче вже є два ресторани у Маркарової. Окей, ніхто не заважає чоловікові вести свій бізнес, так, але вона рекламувала цей ресторан на сторінці посольства, представляючи його як просування українських традицій і цінностей. Яке це має відношення до її офіційної ролі посла України у США, незрозуміло. Як мінімум, це аморально рекламувати заклад свого чоловіка на офіційній сторінці посла. У високому дипломатичному світі такі речі вважають нікчемністю. Це опускає рівень дипломата нижче плінтуса. Другий скандал ви, мабуть, вже й чули. Він розгорівся перед президентськими виборами в США. У вересні 24-го року Зеленський відвідав військовий завод у Пенсильванії. В делегації були демократи, але не було жодного республіканця. Республіканці тоді здійняли великий шум, назвали це втручанням у вибори. Організатором тої поїздки була Оксана Маркарова. Ще тоді спікер Палати представників Майк Джонсон написав відкритого листа до президента Зеленського з вимогою негайно звільнити посла Маркарову. Лист опублікували всі ЗМІ. Цитата. «Ця близькозорість і навмисний політичний хід призвели до того, що республіканці втратили довіру до здатності амбасадорки Маркарової чесно і ефективно працювати дипломатом в цій країні. Ви маєте зняти її з поста негайно», написав тоді Джонсон.
Чи зняли її з посади? Ні, не зняли. Скільки пройшло часу з вересня? Та вже і від перемоги Трампа пройшло 4 місяці. Тобто в розпал цієї кризи зі США нашим представником, нашим послом в країні, яка є стратегічним союзником, перебуває людина, яку призначали особисто під Байдена і яка вже не має ніякого доступу до нинішньої адміністрації Трампа. Чому ж не змінити Маркарову? Да хто зна. В ЗМІ пишуть різне. Це все гуглиться. Кажуть, що свого часу родина Данила Волинця і Оксани Маркарової мала сімейні фінансові стосунки з братами Клюєвими, тими самими Клюєвими, один з яких, Андрій, був головою апарату президента Януковича. Він утік із України разом з Януковичем, наразі його розшукує СБУ за підозрою в організації масових убивств на Майдані. Кримінальні справи відкриті на обох братів Клюєвих. В 2012 році Клюєви призначили Маркарову головою наглядової ради свого Активбанку. В 2013 році чоловік Маркарової, банкір Данило Волинець, став власником Активбанку. За даними українських ЗМІ, Волинцю належить компанія ІТТ Інвест, головою правління якої до 2015 року значилася сама Маркарова. Після втечі Клюєва ця ІТТ Інвест стала власником Клюєвського Активбанку. І от в 2021 році Маркарова стає послом України в США, посунувши з цієї посади Володимира Єльченка, 61-річного класика української дипломатії з величезним досвідом. Глава МЗС Кулеба казав, що претензій до його роботи не було, але, мовляв, це ротація в дипломатії. Цитата. «Ідею вніс Андрій Єрмак. Необхідно вирішувати питання з МВФ, грошей немає, а Маркарова там на хорошому рахунку», писало видання «Дзеркало тижня», посилаючись на своє джерело в офісі президента Зеленського. Грубо кажучи, її завданням було вибивати гроші з МВФ. Мабуть, вибивала непогано, бо вже в 23-му році Маркарова і Волинець стають рестораторами у Вашингтоні. Це далеко не єдиний морок, який панує в українській дипломатії. Наприклад, нещодавно Литва, одна з найбільш дружніх до нас країн, була шокована після того, як зняли хорошого досвідченого посла України і замість нього поставили подругу Олени Зеленської, Ольгу Нікітченко. Просто тому, що та захотіла, бо її сім'я переїхала жити в Литву. І вона вговорила Олену переконати Зеленського зробити цей мудрий дипломатичний хід. Отак це робиться. Може, Литва нам пробачить, але Сполучені Штати не пробачать. Вони have no appetite. Не мають апетиту таке пробачати. Це цитата спікера республіканців Майка Джонсона, який на днях сказав, що вони в Конгресі не мають апетиту голосувати нові пакети допомоги для України. Аж тепер, знаючи всю історію Маркарової, стає зрозуміло, що, можливо, він вжив слово «апетит» саме як натяк на ресторанні справи Маркарової.
Отак от якось і живемо, така от у нас висока дипломатія і висока кухня в ресторані у посла.